Вітаю, друзі! Це відео буде дуже образливим для багатьох. Але якщо просто мовчати, ситуація на краще не зміниться. Якщо залишати все як є, то будуть думати, що це нормально. Давайте по черзі. Зеленський анонсував нові операції на території Росії. Президент зазначив, що він їх уже погодив з виконуючим обов'язки е, глави ес бе у Євгеном Хмарою. Ну так, ляпати язиком він може, а от не ляпати не може. Навіть вже не знає, що пообіцяти після обіцянок про три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року, мир вже за півроку і багато чого іншого. Хоча добре, добре, що не назвав, де саме будуть ці операції, і не зірвав їх, як колись зірвав е, своїми діями операції з вагнерівцями. До речі, шоумен залишається шоуменом, і саме тому йому про операцію «Паутина» розповіли вже після того, як її, ну, скажімо, виконали. А, а взагалі, коли людина сім років працює президентом і на четвертому році повномасштабної війни не розуміє, що про будь-які операції спецслужб варто мовчати, про заплановані, про ті, які зроблені, про ті, які виконані, просто мовчати і не розуміє, то він або не сповна розуму, або, або він такий ідіот. І це величезна проблема. Ідіоти є всюди, от відверто, у будь-якій країні. Ідіоти є в Німеччині, в Данії, у Франції, в Ізраїлі і США, у Мозамбіку і Анголі, у Венесуелу та Перу, в Росії, Північній Кореї, в Китаї і в Індії. Ідіоти є усюди. І в демократичних країнах, до речі, і в державах з тоталітарним режимом або тотальним порушенням прав людини, прав і свобод своїх громадян. У країнах з високим рівнем економіки і у країнах з диким ринком, і навіть ідіоти є на бензоколонках з ядерним, з ядерною зброєю. Усюди. Відмінність лише в кількості ідіотів. Чим більше ідіотів, тим гірше живе країна і гірше живуть ідіоти разом з адекватними людьми. Але критична кількість ідіотів є запорукою того, що ситуація в країні погіршується. Винятки трапляються, але рідко. Якщо ви маєте сумніви, подивіться уважно на Україну. Так от, мене не цікавить і геть не бентежить, скільки ідіотів де знаходиться, і не бентежить співвідношення ідіотів до розумних у всіх країнах, окрім однієї, окрім України. Бо це моя країна. Країна, в якій я хочу жити далі, в країна, в якій я хочу, щоб з якої не їхали діти, щоб не їхали мої діти, діти моїх друзів, діти моїх сусідів і знайомих, і зовсім незнайомих людей. Я хочу, щоб діти українців хотіли жити в Україні, бажали цього, а не втікали через те, що країну знищують дебіли, ідіоти і корупціонери.
Бо жити в країні, в якій нормально живуть тільки прокурори, тільки окремі СБУшники, тільки мусора, тільки корупціонери зі «Слуги народу», нормальні люди не хочуть. Бо вибір невеликий. Або ти обслуговуєш цих уродів, або ти сам стаєш уродом. Можна ще боротися, але це вибір дорослих людей. Молодь частіше за все дивиться на ідіотів і каже, ну ви вибрали таке, живіть, і їде. І це доведено неодноразово. Ще Лі Куан Ю казав, що якщо погано керувати країною, з неї поїдуть всі талановиті, креативні і розумні. З ким залишиться країна? З шоуменами. Більше того, а я добре розумію, що чим більше розумних співгромадян, тим більше перспективи і можливості відкривається перед нашою країною. Так, тим складніше владі красти, брехати і ідіотами легше керувати. Але розумні – це перспективи, це те, що потрібно, це вектор змін на якість. І чим менше розумних громадян, тим, ну, далі ви легко самі зможете самостійно вибудувати логічний ланцюжок. І сьогодні я вимушений констатувати, що ідіотів у нас немало, на жаль. Так наше громадянське суспільство ще вкрай молоде. Я погоджуюсь з цим. А Україна все ще формується як держава. Ну так, нам ще навіть п'ятдесяти років немає. Навіть національна ідея і суспільний договір ще не сформовані, сформульовані остаточно. При цьому Україна б'ється за існування. Це не пафосні слова, а констатація факта. Ми б'ємося за існування. Якщо Росія переможе, України не буде. Взагалі не буде. Дуже важко досягнути потрібного результату, коли кількість інфантильних ідіотів доволі висока. А влада користується можливостями та ресурсами не для дорослішання суспільства та перемоги над ворогом, а для створення умов для свого царювання і корупції. Битва триває навколо двох питань: що та як безкарно вкрасти і як переобратися. І це страшна ситуація. Страшна, ви можете не погоджуватись зі мною, погоджуватись, але це факт, який ми бачимо і спостерігаємо. Влада працює в окремо своїх інтересах, виключно в своїх інтересах. А інтереси України, якщо співпадають з інтересами влади, то це щастя. Все інше владу не хвилює. І чим швидше це зрозуміє переважна кількість громадян, та нарешті чим швидше подорослішають і порозумнішають громадяни, тим швидше Україна одужає і трансформується в цивілізовану державу. І чим більше будуть серед наших співгромадян дурнів, пасивних та продажних, тим довше буде наш шлях до доброго і гідного життя. До речі, якщо дурнів і корупціонерів буде критично багато, то цей шлях закінчиться трагічно. А держава зникне, бо держава – це і є люди. І саме люди обирають шлях держави, як і обирають владу. І хочу нагадати, що запасу часу в нас не так багато, як якщо пам'ятаєте, що ми не безсмертні. Ну, на жаль, поки так. А ще хочу нагадати головний закон еволюції. Змінюйтесь або вмирайте. Він актуальний не лише для живих видів, а й для держав. Тож робіть висновки, робіть, друзі. І не думайте, що ми унікальні. У нас просто відсоток розумних, на жаль, менше, ніж було потрібно країні. І хочете посперечатися? Окей. Тоді дайте собі відповідь, чому ми так живемо? Чому після вибору влади громадянами України, не Франції, не Ізраїлю, не Канади, не Нової Зеландії, Мозамбіку, а саме громадянами України, а країна живе так, як зараз? Чому витрати на оборону зменшились, а корупція збільшилась? Чому замість підготовки до відсічі ворогу готувалися до травневих шашликів? Чому витрачали на асфальт, а не на ракети? Чому обіцяли три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року, але не зробили їх? І чому та як це призвело до того, що травневі шашлики у багатьох кровавим клубком стоять сьогодні у горлі? Це важка робота давати відповідь собі на дуже неприємне запитання. Але це потрібно для того, щоб країна змінилася. Більше того, коли зрозумієте, то робіть усе, що змінити цю ситуацію на краще, змініть на краще. Не ставайте частиною системи, в якій вирують ідіоти і корупціонери, а змінюйте систему для того, щоб в країні вирувало верховенство права, свобода слова, закон, порядок і демократія. І змінюйте ситуацію для себе, для всіх, для України, для своїх друзів, знайомих, для родичів. Змінюйте Україну на кращу. Але якщо ви зі мною не згодні, то не страшно. Для вас не страшно, житимете, як жили і раніше, але без поліпшень, і діти ваші будуть жити так само погано або поїдуть звідси. Тому, хоч я і не істина в останній інстанції, а змінюйтесь і змінюйте ситуацію на краще.
Я вірю, що це ще можливо. Інакше ми зникнемо, як зникла Україна сто років тому. Бо причина та ситуація дуже схожа, як і цитата Грушевського, якій більше ніж сто років. Як би хто не ставився до Грушевського. Біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна. Я б додав, біда України в тому, що люди обирають тих, хто багато що обіцяє і не робить. Оце найбільша проблема. Змінюйтесь, еволюціонуйте і змінюйте тих, хто навколо вас. Без цього нам не подолати ці проблеми, не вижити і не змінити країну на таку, з якою би не хотіли їхати наші діти. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Але, як завжди, дякую вам за те і закликаю всіх допомагати ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Всіми силами і ресурсами посилюйте ЗСУ. Бо це єдина сила, яка робить для України все можливе, щоб у нас було майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не те, що майбутнє. Країни не буде. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивилися. Па-па.